Вечір поезії відбувся в Коломийській бібліотеці для дорослих номер один. Захід присвятили творчості Тараса Шевченка. Могутнє слово Тараса Григоровича читали, грали та співали. Долучились до відзначення сто дев'яносто дев'ятої річниці від дня народження Кобзаря студенти та коломийські поети.
Учасники культурного заходу ставили собі за мету нагадати, що творча спадщина Кобзаря неоціненна. Слово Тараса Григоровича актуальне щодня і пам'ятати його треба, як заповідь Божа християнам, так кожен рядок Шевченка українцям.
Ми хочемо донести слово Кобзаря, і щоб люди більше зацікавилися творами Шевченка, літературою про Шевченка.
Іринка до бібліотеки прийшла з мамою. Дівчинці всього п'ять років. Вірші Тараса Григоровича знає на пам'ять.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала.
Запросила на захід і коломийських поетів, які у своєму доробку мають твори, присвячені Кобзарю. Це Марія Сезонова, Алла Кох та Ольга Руданець. Митці запевняють, немає жодного поета в Україні, який би не шукав своє світобачення і своє поетичне самовираження у творах Шевченка.
Кожного вірша беріть перший чи другий рядок, чи, чи третю, чи одинадцяту строфу, і ви завжди побачите, як про сьогоднішній день написано. У кожного своя доля і свій шлях широкий. Хтось мурує, хтось руйнує, хтось неситим оком на край світа заглядає, чи нема країни, щоб загарбати із собою взяти домовину, це не про сьогоднішній день. Або гірше ката свої діти її розпинають, це не про сьогоднішній день, або розрита могила, це не про сьогоднішній день, або е, за горами гори, хмарами повиті, о, о, засіяні горем, кров'ю политі, це не про сьогоднішній день. Чи, чи якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя, це не про сьогоднішній день. Чи вчитися, брати мої, думайте, читайте, і чужому навчайтесь, свого не цурайтесь. Це для нас з вами.
Гостям поетичного вечора прочитали твори і про Кобзаря, написані Лесею Українкою, Іваном Франком та Ліною Костенко.